Гей гу, гей га, таке то в нас життя, наплечники готові, прощай, моє дівча. Сьогодні помандруєм, не знаємо й самі, де завтра заночуєм, чорти ми лісові. Гей гу, гей га, чорти ми лісові, гей гу, гей га. Прапор червоно-чорний — це наше все добро, червоне — це кохання, а чорне — пекла дно. Усі дівчата знають пекельні барви ці, забути їх не можуть, чорти ми лісові. Гей-гу, гей-га, чорти ми лісові, гей-гу, гей-га. А як прийдеться стати зі зброєю в руках, маршалок поведе нас, замає гордо стяг. І всиплемо 100 тисяч у зуби сатані, а решта Люциферу, чорти ми лісові. Гей-гу, гей-га, чорти ми лісові, гей-гу, гей-га. Як падеш в вовчу пастку чи зловишся на дріт, на всі питання ката давай один отвіт. Ми до ОУН належим, а батько наш Євген, і слава України полине ген-ген-ген, гей-гу, гей-га, полине ген-ген-ген, гей-гу, гей-га, і слава України полине ген-ген-ген, гей-гу, гей-га, полине ген-ген-ген, гей-гу, гей-га, полине ген-ген-ген.